Ну що, проводимо е, з- засідання земельної комісії. От на сьогоднішній день, четверте листопада двадцять четвертого року. Матеріали е, засідання комісії всім роздані. Так я поняв, всі ознайомлені.
Так.
От. Якщо питань немає, вношу пропозицію блоками голосувати.
За. Без проблем.
Без проблем.
Підтримуємо.
Тоді прошу всіх розглянути питання, хто за те, щоб по першому блоку надання дозволу на розроблення технічної документації, хто за? Проти, утримався одноголосно. Блок два. Про затвердження детального плану території. Хто за? Проти, утримався, немає. Блок номер три. Про затвердження проекту землеустрою, відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Відповідно списку від п'ятого по дванадцяте питання. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Блок чотири. Про затвердження документації землеустрою щодо інвентаризації. Ну, в зв'язку з тим, що питання касається Рудниківки, я заявлю таке конфлікт інтересів. Ну, голосувати не буду. Хто за, прошу голосувати. Блок номер чотири. Всі за. Блок номер п'ять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва житлового будинку, це громадянам всім. Блок номер п'ять, шістнадцяте, двадцяте питання. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Я теж за. І останній блок різне. Тут е, про включення до земель для комунального на, на е, аукціон, про припинення. Друге про припинення права двадцять третє, двадцять четверте про передачу в користування на умовах оренди. Томашівці двадцять п'яте, двадцять шосте, ну всі можуть ознайомитися. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. У кого які будуть допит-, доповнення, запитання? Питання винесені на комісію, вирішені, проголосовано.
Все наче ж обговорили до. Все начебто до того проговорили.
Комісія засідання. Дякую.